Говорять Бровари.
В млості сонні вітерцем легеньким лише кущ півоній пристрасть пуп'янків колише, наостанку умивають роси рясно, мить світанку. О, яка ж вона прекрасна! Міськрайонне радіо. Сьогодні на календарі п'ятниця, 25 травня. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо вас з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Залишайтеся з нами. На черговій оперативній нараді 21 травня міський голова Ігор Сапожко дав ряд доручень керівникам відділів та управлінь, що стосується проведення ремонтних робіт. І, зокрема, повідомив, що вже з середи цього тижня розпочинається облаштування тротуару для пішоходів по вулиці Шевченка. Як повідомила начальник відділу капітального будівництва Оксана Мельник, вже розпочали ремонтні роботи з повною реконструкцією вулиці Воз'єднання. Наступне доручення управлінням економіки та житлово-комунального господарства – встановлення павільйонів очікування для пасажирів та благоустрій зупинок. Головне при проведенні ремонтних робіт, як наголосив міський голова, необхідно передбачити підходи до зупинок та асфальтування самих майданчиків. Із завершенням 25 травня навчального року на часі актуальним є і питання ремонтних робіт в освітніх закладах, тож уже зараз потрібно визначити обсяги робіт та графік їх проведення. Що стосується дошкільного навчального закладу «Лісова казка», то, як повідомив начальник управління освіти Володимир Онищенко, ремонтні роботи виконуються за планом. Для дітей же в літню пору буде організовано змістовне дозвілля з іграми та конкурсами. Наступне не менш важливе питання – продовження оновлювальних робіт в інфекційному відділенні дитячої лікарні із залученням підприємств міста. В черговий раз міський голова закликав керівників всіх структурних підрозділів до тісної співпраці, що значно полегшує та прискорює процес вирішення багатьох поточних завдань. З розглянутих питань міським головою були дані відповідні доручення.
Серед соціальних ініціатив президента значна роль в нашій державі приділяється відновленню соціальної справедливості, зокрема щодо розміру пенсій. З 1 травня 2012 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 23 квітня 2012 року за номером 327, було проведено перерахунок пенсії шляхом осучаснення заробітної плати, з якої обчислена пенсія та встановлена доплата до 100 гривень. За роз'ясненнями ми звернулися до начальника управління пенсійного фонду в місті Бровари та Броварському районі Лідії Синько.
Мета проведення перерахунку – це осучаснення заробітної плати, яка враховується для обчислення пенсій, що призначені або перераховані до 2008 року. Тобто, замість середньої заробітної плати, у середньому на одну застраховану особу в цілому по Україні, з якої сплачено страхові внески за 2006 рік, що становила 928 гривень 81 копійка, застосовується показник середньої заробітної плати за 2007 рік на рівні 1197 гривень 91 копійка. А для пенсій, призначених відповідно до Закону України про наукову та науково-технічну діяльність, 1351 гривня 12 копійок. Крім цього, відповідно до пункту 2 зазначеної постанови, пенсії підвищуються таким чином, щоб розмір підвищення з урахуванням осучаснення заробітної плати становив не менше 100 гривень для осіб, у яких страхового стажу у жінок не менше 20 років та у чоловіків не менше 25 років. Розмір підвищення з урахуванням осучаснення заробітної плати становив не менше 50 гривень для осіб, які не мають страхового стажу, жінки 20 років, чоловіки 25 років. Для осіб, які є одержувачами соціальних пенсій, розмір пенсії підвищується на 30 гривень. Підвищення встановлюється до розміру пенсії з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги та пенсій за особливі заслуги перед Україною, інших доплат до пенсій, встановлених законодавством та сум індексації, що склався станом на 30 квітня 2012 року. Хочу повідомити, що на сьогодні перерахунки проведені 42 380 пенсіонерам. При цьому видатки на виплату підвищених розмірів пенсій склали біля 57 мільйонів, що на 5,5 мільйонів більше, ніж до проведення перерахунку. В середньому розмір підвищення на одну особу склав 132 гривні. Пенсії в новому розмірі жителі міста та району отримують уже в травні місяці. Пункт 3 постанови передбачив підвищення пенсій і посилення соціального захисту ветеранів війни, і, зокрема, учасників війни та членів загиблих військовослужбовців, в тому числі дружин, Померлих інвалідів війни. Так, з 1 травня 2012 року цій категорії встановлені доплати до пенсій. Для членів сімей померлих військовослужбовців, зазначених у пункті 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, а також дружинам померлих інвалідів війни з 28% до 42% прожиткового мінімуму осіб, що втратили працездатність. Для різних категорій учасника війни збільшено розмір підвищення до пенсій на 5% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Учасникам війни, нагородженим медалями, підвищення збільшено з 15% до 20% і становитиме 167 гривень 60 копійок. Учасникам війни без нагород підвищення збільшено з 10% до 15% і відповідно становитиме 125 гривень 70 копійок. Після проведених перерахунків мінімальний розмір пенсії становить 938 гривень, максимальний – 8380 гривень.
19 травня у селі Зазим'я відбувся традиційний вже четвертий марафон. Здоровий дух, спортивне завзяття та гостинність зазимчан, як завжди, зібрали багато бажаючих вийти на старт, та й просто гостей, які прийшли повболівати та перейнятися атмосферою спортивного свята. На урочистому відкритті змагань були присутні сільський голова села Зазим'я Людмила Спичак, настоятель Свято-Воскресенського храму отець Олександр, спонсори змагань та поважні гості, представники влади району, заступники голови райдержадміністрації Василь Кукшин та Олександр Онашко. Після церемонії відкриття спортсмени вийшли на старт, кожен в залежності від своїх сил на відповідну дистанцію – 42, 10, 1 кілометри, 500 та для найменшеньких 300 метрів. Учасники змагань отримали заохочувальні призи, а переможці – кубки та подарунки. Тож чим захоплює та приваблює Зазимський марафон і яка мета його проведення, з такими запитаннями ми звернулися до сільського голови Людмили Спичак.
Ну, у нас сьогодні четвертий марафон, він уже настав традиційним. Зазим'я Оболонь називається марафон. Його заснував Фролов Євгеній Іванович, нині він покійний, він раптово помер 12 квітня, і саме це змагання проводиться в його пам'ять. 21 травня, буквально через 2 дні, буде 40 днів з його смерті. І, безумовно, всі учасники колишніх змагань відгукнулися і приїхали сьогодні на це змагання для того, щоб іще раз відвідати гостинне Зазим'я і пам'янути Євгенія Івановича. Але хочеться сказати про те, що марафон наш незвичайний, і це відмічає всі спортсмени, які до нас приїжджають, оскільки ми робимо це святом. Ми робимо це святом бігу, спорту, здорового способу життя. Відрадно, що сьогодні наша молодь, я от відчуваю вже, дивлячись по зазимській молоді, що для них становиться вже Престижно отримувати спортивні результати. Ви знаєте, завтра в нас проходить змагання із водного виду спорту, свято Нептуна. Сьогодні в нас свято бігу. У нас є команди, які займають в області перше місце зайняла команда по спортивному орієнтуванню. І це відрадно те, що ми хочемо вільний час нашої молоді направити на заняття спортом. Ну, а свято наше, воно стало вже всі спортсмени знають про те, що в нас традиційно всім учасникам і всім гостям ми роздаємо куліш, роздаємо продукцію «Оболонь» нашого генерального спонсора, пригощаємо їх їхніми напоями.
Скажіть, будь ласка, чи більше учасників цього року, чим в попередні?
Ну, хочу сказати, що марафонців у нас дещо менше, оскільки 6 травня пройшов київський марафон, а взагалі учасників більше і особливо відрадно, що їдуть до нас діти. У нас будинок «Надія» наш із Мокреця приїхав, і діти з інших регіонів, із сусідніх сіл. І сьогодні підходили до мене батьки оцих малесеньких, які робили в нас, ми робили забіги до 6 років, до 12 років на 500 метрів і старше 12 років. І коли був цей забіг шестиліток, і судді кажуть, що вони взагалі в нас сьогодні ж на базі нашого марафону проходить і кубок марафону із марафонського бігу. Так судді підходять до мене і кажуть, ми таких спортсменів ще не судили, це діти до 6 років. І коли ця капошня розбіглася по асфальту, і це була така картина, що підходять батьки з сльозами на очах і кажуть, мені тільки за цього треба проводити саме марафон.
Наскільки я ще зрозуміла, якщо навіть ця комашня бігли, вони не стали переможцями, але всі отримали подарунки.
Да, всі дітки наші до 6 років отримали подарунки, всі дітки до 12 років отримали подарунки, всі ті, хто бігли після 12, всі отримали подарунки. Наші солодкі спонсори – це товариство «Сова» і товариство «Оболоні» своїм живчиком.
Надалі також плануємо активне дозвілля для молоді.
Да, дуже, дуже хочемо, да, наших дітей все більше і більше залучати саме до спорту. У нас сьогодні вже працює секція футболу, секція футбольна команда, секція боксу. Наші діти зараз мають такі нові такі турнікмени, які займаються на турніках і виступали навіть уже у «Україна має таланти».
А далі продовжили спілкуватися з учасниками марафонського забігу, які з задоволеннями поділилися з нами своїми враженнями.
Району Андрійко Петришин.
Мене звати Люба Побережська.
Мене звати Паршутіна Наталія.
Андрійко, ти де?
Дівчата, які ми прибігли, наскільки бігали?
Проходь, будь ласка. Ні, ну я
На
Ми бігали на 1 кілометр і
розумію, дівчатка можна голосніше аплодувати, але це ж мужчина.
500 метрів.
О, молодці.
на 500 метрів потім.
Будь ласка, Андрійку, також подарунок від наших
Не дуже.
Скажіть, будь ласка, до цього готувалися чи це спонтанно так?
спонсорів. За зайняте друге місце нагороджується Віталій Бадун,
Я спонтанно.
Я теж.
місто Я теж.
Кожного року приймаєте чи це вперше було?
Кожного року.
Я на минулому році не участвувала, тому що була хвора трохи.
Всеукраїнських пробігів на дистанції 1 кілометр та 3 кілометри, перепрошую, 2 кілометри серед юнаків цієї вікової категорії.
Можна сказати, да. Подобається. Ну, тим, що призові місця зайняли і отримали задоволення від цього.
Подружжя Лебедів, тренерів Лебедів, місто Київ, Єлісей Баграков.
А мені сподобалось, тому що тут ти можеш доказати всім, що ти маєш силу волі і що ти можеш з усіма мати діло.
Чув оплески чи ні?
Хлопці, для початку хотілося б представити, наскільки я вже зрозуміла, ви активні учасники, забіг робили сьогодні на 10 кілометрів, так?
Да.
Тож представтесь, будь ласка.
Козло Богдан. Щиголь Євгеній.
Литвиненко Олексій.
Лон Буй. Андрій Саботовський.
Скрипнюк Андрій.
Зазим'я, так?
Так.
Хотілося б дізнатися, з яким настроєм сьогодні ваш забіг відбувся і взагалі, що вам сподобалось, не сподобалося?
Нам все сподобалось. Веселий настрій.
До цього готуєтеся чи це так?
Да.
Звісно.
А готуєтесь це як?
Бігаємо через день в лісі.
Бігаємо. В лісі.
Тобто збираєтесь командою і
Да.
Да.
Вільний час від школи.
А, я думала, під час уроків.
Да, ні.
Вперше приймали участь, чи це вже не перше?
Да, ні. Третій.
І з яким результатом, сподіваєтесь, сьогодні прийшли?
Хороший.
На вашу думку, для чого потрібно проводити ці змагання?
Щоб молодь займалася спортом, здоровий образ життя.
Розвивалися.
Ви прийшли зі своїми найменшенькими, самі спортом займаєтеся і вже своїх внуків.
Я Вишнякова Любов з Броварів. Спортом займаюсь майже все життя. По ветеранах виступала на чемпіонаті Європи, світу, маю призові місця, але завжди підтримую, як кажуть, і своїх, які проходять тут, теж є учасником. Спочатку бігали їхні батьки, а тепер бігають по... Мама бігала в 5 років, а тепер кажу, мама швидше бігала, чим ти, давай і ти починай бігати. Ну, з першим марафон була я присутня на першому марафоні, це вже четвертий рік. Підряд теж приїжджаємо сюди в Зазим'я. Завжди задоволена цією поїздкою. Тут якось радушно приймають, так добре, ну завжди весело. Я думаю, що дітей теж треба прививати, я кажу, хоч трохи до спорту, хай хоч побачать, що воно, як воно. Я не бігала через те, що була з внуками, але побачити оце своїх, які на трасі, і відчути отой адреналін. Повчора тільки з городу, кажу, один день я візьму відпустки, я кажу, і піду побачу своїх, і кажу, отримаю трошки адреналіну, щоб далі сапати городи, і на все вистачало часу.
Тож залишається побажати всім спортсменам і шанувальникам здорового способу життя тільки успіхів та перемог. І маємо надію, що марафон «Зазим'я» і надалі буде збирати всіх, хто за здоровий спосіб життя і за здорову націю.
Дев'ятий рік поспіль світ та Україна відзначають Міжнародний день сім'ї, що одразу після свята матері гармонійно вписався в плеяду травневих свят, об'єднавши дати для зручності, традиційно їх відзначають і в Броварах. Організатори свята вирішили зібрати під одним дахом міського культурного центру «Прометей» знані родини міста Бровари, які створюють належні умови для всебічного розвитку та виховання дітей у сім'ї. Близько 10 щасливих броварських сімей вітали один одного з святом українських родин, без яких держава не існуватиме як така. Серед запрошених були сім'ї Алєксєєнко, Леваш, Мізіних, Одійчук, Акопян. На винуватців та гостей свята чекала концертна програма, підготовлена дитячим естетико-натуралістичним центром «Камелія». «Спасибі, мамо, за святу любов». Пісенні дарунки звучали цього дня від вихованців ансамблю «Акварельки» та Марини Сігатової. Особливого колориту свято додали виступи танцювальних колективів «Зоряни» та «Оксамит». У Броварах відбулися традиційні змагання юних рятувальників сільських пожежних команд та добровільних пожежних дружин міста та району. Мета проведення – популяризація пожежно-прикладного спорту серед школярів та підвищення професійної майстерності серед добровільних пожежних дружин, розповідає виконуючий обов'язки начальника Броварського управління ГТУ МНС України в Київській області Ігор Семко.
Шостий забіг запрошується сільська пожежна команда села Літки, перша бігову, на другу бігову доріжку сільська пожежна команда села Богданівка.
Ну, ви знаєте, це, будемо говорити, вже як традиція, щорічно ми проводимо ці змагання серед невоєнізованих пожежних формувань як міста, так і району, також шкіл міста і району.
Представникам команд завчасно готувати своїх учасників для виконання кожної з вправ, проінструктувати про додержання вимог техніки безпеки при виконанні кожної з вправ на кожному етапі, завчасно підготувати вогнегасник на четвертий етап і буде даватися старт.
І взагалі будемо говорити це так, серед дружин юних рятівників це школи, тобто мається на увазі популяризація пожежно-прикладного спорту, плюс те, що в першу чергу ми дітей чомусь навчаємо, навіть на випадок пожежі, щоб вони могли зорієнтуватися, куди зателефонувати, як користуватися вогнегасником і так далі. Що серед невоєнізованих пожежних формувань, це мається на увазі добровольна пожежна дружина міста, сільські пожежні команди району, то, будемо говорити, вони підвищують свою професійну безпосередню майстерність.
Перший етап готов? Готов. Другий етап готов? Готов. Готов. Не готов.
І, будемо говорити, вони наші перші помічники, значить, при ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій.
Готов другий етап. Не готов. Другий етап готов.
І, будемо говорити, те саме вони на сьогоднішній день на цих змаганнях навчаються.
Третій етап. Хлопці, напротив.
Послухайте, будь ласка, оголошення 30 травня 2012 року з 16 години в загальноосвітній школі номер 10 за адресою вулиця Черняховського, 17А буде проводити виїзний прийом громадян міський голова Сапожко Ігор Васильович.
29 травня з 10 до 13 години буде проводити виїзний прийом громадян заступник прокурора Київської області Сидорчук Олег Олександрович в приміщенні Броварської міжрайонної прокуратури за адресою місто Бровари, вулиця Київська, 137. При собі необхідно мати звернення у письмовій формі. Мобільний соціальний офіс при управлінні праці та соціального захисту населення буде проводити виїзний прийом громадян 29 травня з 16 до 18 години в загальноосвітній школі номер 1 за адресою вулиця Київська, 153. Будуть консультувати спеціалісти управління праці та соціального захисту населення Броварської міської ради, управління Пенсійного фонду України в місті Броварах та Броварському районі, Броварського міськрайцентру зайнятості, територіального центру соціального обслуговування, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей, відділу у справах сім'ї та молоді, юридичного відділу виконавчого комітету Броварської міської ради. 8 квітня 2012 року набрав чинності Закон України про внесення змін до Сімейного кодексу України щодо підвищення шлюбного віку. Згідно зі змінами, шлюбний вік для чоловіків та жінок в Україні встановлюється у 18 років. Окрім того, на сьогодні особі, яка досягла 16 років, за її заявою, за рішенням суду, може бути надано право на шлюб, якщо буде встановлено, що це відповідає її інтересам. Частина 2 статті 23 Сімейного кодексу України. Нагадаємо, що до 8 квітня 2012 року шлюбний вік для жінок становив 17 років, а для чоловіків – 18, а вік особи, якій може бути надано право на шлюб – 14 років.
Вперше у Броварах найкращий ярмарок 2012 року у приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, 235. Отож, з 23 травня по 28 травня проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Болгарії, Польщі та інших країн. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок та багато інших потрібних та корисних речей для вашого дому – тюлі, рушники, постільна білизна. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з 23 травня по 28 травня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, 235. Час роботи з 8 до 19 години.
Ось і підійшла поступово до завершення наша передача. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск. Попереду вихідні, тож бажаємо вам доброго відпочинку, змістовного дозвілля, приємних зустрічей і тільки хороших новин у вашій оселі. Зустрінемось у понеділок.